Сьогодні будемо знімати вино перший раз з осаду. Пройшло три тижні, як ми відділили мезгу від сусла і сусло помістили в бутлики. Воно активно у нас перебродило. Ось такі були банки, воно бродило аж до самого верху. Коли ми зняли рукавичку, було видно, яке було активне бродіння. Аж по саму рукавицю. Добре, що рукавиця була примотана у нас ізолентою до бутликів. Поміщаємо пластиковий шланг вище рівня осаду і відсіджуємо в бочку з двох бутлів вино по закону сполучених посудин. Стараємося, звичайно, щоб не попав осад. З одного бутля відсідили, тепер будемо відсіджувати з другого бутля. От видно трубка, як вона є приблизно на два-три сантиметри над рівнем осаду. Пробую вино, скільки приблизно цукру потрібно дати. Ще додатково ми легенько, щоб не скаламутити, переціджуємо вино, яке залишилося в бутлику, через чотири шари марлі в окрему посудину і будемо нагрівати вино в цій посудині і додавати туди цукор, тому що вже досить сьогодні холодно, так цукор просто не розчиниться. Додаємо цукор, приблизно додаємо сто-сто двадцять грам на літру нашого вина, яке в нас утворилося. Розмішуємо і додаємо до основної маси вина. Так само через марлю ми бочку перефільтровуємо наше вино з цукром. Пробуємо. Так, воно тепер добре, більше до півсолодкого. І добре миємо бутлики, в яких було наше сусло. Ставимо бутлики, щоб вода скапала, і будемо наливати вже наше тепер вино в чисті бутлі. Обережно, потроху переливаємо.
В один бутель, потім і в другий буде бутель так само. Другий бутель з вузькою шийкою, тому будемо користуватися більше лійкою. І готуємо гідрозатвори, поміщаємо їх в теплу воду, щоб вони щільно зайшли. І все одно ще будемо перемотувати зверху клейкою стрічкою. От так перемотали, і тепер воно є щільно сидить. І другу так само бутлик будемо перемотувати. Акуратно по краю кілька слоїв. Ставимо темне місце відносно, утеплюємо, утемнюємо і зверху будемо поміщати трубку, щоб вона щільно зайшла. В теплу воду спочатку той кінець, що буде на гідрозатвор йти. І другий кінець в банку з водою, туди буде виходити повітря. От наші вже бутлики готові до роботи на три місяці. На цьому етапі процес бродіння сповільнюється і потрібно слідкувати, коли він майже припиниться, принаймні для ока, і перелити в посудину для остаточного визрівання вина.